Протікаюча консервна банка, темний океан, панікуючий друг, який кричить щось про пожежу в реакторі, та страх, що ви станете частиною дна цього величезного океану. Ви можете запитати, про що це я? А я вам відповім, що це початок вашої нової пригоди в Barotrauma. А якщо ви думаєте, що ви готові, ні, ви точно не готові. А тепер давайте розбиратися, що ж таке ця баротравма та з чим її їдять. Пам'ятаєте усі ці ігри, де ви типу крутий герой з здоровезною базукою рятуєте весь світ від якоїсь загрози? Забудьте усе це. Тут є лише темрява, холод та гул реактора, який ось-ось вибухне.
А, Назар, туши реактор! Туши реактор! Туши реактор!
Ти не рятуєш світ, ти просто намагаєшся, щоб твоє маленьке судно не перетворилось на підводний гриль. Barotrauma – це якби Subnautica і Project Zomboid мали власну дитину, яка б виросла депресивним алкоголіком. Перші п'ять хвилин після запуску гри – це момент, коли ти ставиш під сумнів рішення пограти в цю гру. Обшивка тріщить, реактор димить, а ти думаєш, якого біса я взагалі горю під водою. Саме тут ти усвідомлюєш, що поняття комфортна зона тут зовсім не існує. Тут ти замкнений у підводному човні, де зовні радіація, темний океан та якісь тварюки, які постійно намагаються залізти у ваш човен та спробувати, як смакує ваша дупа. Думаєте, всередині ситуація якось краща? Ого, ні. Всередині човна сидить команда клоунів, яка то реактор підірве, то буде під час ломки ганятися за лікарем, щоб той дав їм чергову баночку морфіну. І поки ти пробуєш розібратися в панелі керування, у твій мозок лізе лише одна думка. Я ж навіть пральну машину не завжди можу ввімкнути, що я тут взагалі забув? Після нашого першого входу в гру ми опиняємося в головному меню гри. Тут ми бачимо три основні вкладки: кампанія, мережева гра та персоналізація з редактором підводних човнів та персонажів. Сьогодні ми туди лізти не будемо, бо я знаю себе і яких недолюдей я б там понастворював. В мережевій грі ви можете створити сервер для гри з друзями, або ж зайти на публічні сервери, де ви знайдете прямо усе, від хард ер пе серверів до повного хаосу. В кампанії ми можемо розпочати інструктаж або ж одразу почати гру. Давайте ж побачимо, чого нас тут можуть навчити. Починається все не з епічної розповіді про лор гри, а з того, що мені розповідають, що моряки тут довго не живуть, та що я відключився, наригав у власний скафандр, та ще й бляха грошей комусь винен. Ні, ну класний початок нового життя, що сказати. Якось студентські роки нагадує, чи що. Звісно, відмазуємось, що це точно були не ми, як же ж ми могли таке зробити? Після чого знайомимося з тутешніми кумедними анімаціями, отримуємо свій паспорт, ну на всякий випадок ще інші заберемо, їх як не як багато не буває. Тепер починається наш екскурс в життя електрика, тільки пляшечки козацької ради бракує. Ремонтуємо електрощиток, заварюємо стіну, після чого знаходимо ще чистий костюм, але це походу ненадовго, так як нас зовсім скоро познайомлять з багнораптором, але туди ще дійти треба.
І В. А, а, а. І щас його затопить, і я по... Не, ну я считаю, це... Це слишком геніально було. Все, можна підніматися? Ну, можна вже. А я а дальше не затаплює? Прикольно. Ой, щось тут якось темно. Тут колись було гніздо багнорапторів, але ми на дев'яносто відсотків впевнені, що вони всі зникли. На дев'яносто відсотків? Зачекайте секунду, я бачу якийсь рух на камері, ох. А можна я не буду нажимати? Я подозріваю, що там зараз буде. А він мене не з'їв. А я пройшов уже? Ой, походу, все-таки з'їв. І після того, як нам влаштували романтік з багнораптором, навчання основам закінчено. Цікаво, хто їм тепер буде гроші повертати, але це вже явно не наша проблема. В наступній частині інструктажу нас зустрічає місцевий козак із Запоріжжя, який впарює нам безкоштовні курси а-ля інстаграм-інфоциган. Потім розказує нам щось про боротьбу з місцевою системою та красується татуюванням всі офіцери безпеки виродки. Смішно, що це каже саме людина з його, скажімо так, <clears throat> екзотичною зовнішністю. Ну і нарешті він знайомить нас з ролями на субмарині. Це капітан, який або відповідально керує командою та судном, або нервово курить трубку в тонучому кораблі, розуміючи, що тут вже нічим не допомогти. Електрик, який має керувати реактором та ремонтувати усі пошкодження електромереж на кораблі. Краще його не дратувати, інакше може статися невеличкий бабах. Механік – це, напевно, одна з найвідповідальніших ролей. Він має латати пробоїни, ремонтувати усю механіку на кораблі, плавати по ресурси через свої особливі скіли. Проте частенько він вигорає, заварюється в якомусь відсіку і поглинає увесь етиловий спірт на кораблі. Лікар, який мав би лікувати команду, але частіше нагадує ручного баригу на кораблі, який усі біди лікує опіатами. Ну і нарешті офіцер безпеки. Тут все зовсім просто, у тебе є шокова дубіна та накази капітана, кого саме треба з нею поближче познайомити. А тепер давайте проходити сам інструктаж. Тут я трохи затупив, як саме обрати собі роль. Що я можу делать? Ага. Починаємо ми, звісно, з лікаря через доступ до великої кількості препаратів, <clears throat> точніше, я хотів сказати, щоб завжди знати, як виручити нашу браву команду. Трохи поговоривши з місцевим айболітом, розуміємо, що він і сам любить, скажімо так, побалуватися медикаментами, і просить допомогти йому з його головною біллю, з чим я майже легко впорався. Медицина тут працює наступним чином.
У кожного члена екіпажу є шість частин тіла, кожна з яких може бути пошкоджена і потребуватиме окремого лікування. Далі я пішов навчатися медицині на місцевих бідолахах. Їх я також полікував найкраще, як міг.
Опіки. Я считаю, тут без морфіна не обойтись. Не, не помогло? Ну ладно, ладно, на бінта. Травма від удару тупим предметом. А я можу йому ще докинути? Ні, не можу. <laughs> Ну я тут полежу, ти там поки сходи, розвійся, тобі поможе явно. Да, ну, на тобі і морфіна, і опіума, і морфіна, мені не шкода.
Після чого нас навчають, як робити штучне дихання. Не впевнений, чи пацієнт мене прям правильно зрозумів, але я його явно вилікував.
Пошли. Я тебе щас полічу, морфінчиком угощу, мені не жалко. Мене просто на койку покласти і все. Лічись сам. Ладно. Це? Походу, да. Ой-ой-ой. Я, я вибачаюсь, мужик. Я не хотів. Я... Мене заставили.
На цьому курс підводного знахаря закінчився. Я вирішив швиденько пройти ще й курс офіцера безпеки, який пройшов, ну, майже гладко. Під час нього я вирішив пригадати слова того запорізького парубка, який розповідав нам про революцію. Проте в мене якось фігово вийшло.
Чисто гіпотетично. Все, я, я, я поняв, я більш не буду.
Нарешті ми завершили інструктаж. Нас нарешті вирішують погрузити в лор гри. Але у мене для вас є краща презентація лору, ніж цей звичайний підготовлений розробниками текст. Представляю вам свою власну покращену версію лору баротравми. Ну, в общем, початок двадцять першого століття, ми такі круті, просунуті, живемо на землі, і тут раптом дізнаємося, що на Європі є життя. Європа — це не про Союз, а про супутник Юпітера. Ну і ми, як нормальні тіпочки, полетіли туди нести нашу нормальну земну демократію. Весь таки льодом покритий, з радіацією, ну, не дуже придатний для життя, скажімо так. Там мали бути тільки якісь мікроорганізми. Проте виявилося, що там ще й двохметрові ящерки з непоганим таким апетитом на людятину. Проте наші відважні колонізатори змогли там прижитися, навіть побудували якісь поселення та почали розвиватися там, почали ще більше будувати аванпостів різних, навіть угрупування всякі почали з'являтися з дуже схожими та різними політичними поглядами. Ну, в общем, все як обично. Весь цей час ми підтримували зв'язок із землею. Вони нам всякі плюшки, дотації присилали. Аж мешканці землі, походу, вирішили і перестали відправляти нам допомогу та виходити з нами на зв'язок. Ну і ми, в общем-то, тепер тут застрягли, змушені самі виживати, боротися з місцевою фауною, ну якими ми були б людьми, якби не почали ще між собою битися за владу та вплив. Ну а що там наш екіпаж? Ну, у нас все просто. Ми намагаємося вижити, втікаємо від радіації все глибше та глибше під воду до центру планети. Отак якось і виглядає наше життя в цьому жахливому світі. Ну, а тепер ми готові до нашого першого запливу, напевно. Хоча стоп, спочатку перевірте свої девайси. Якщо хочете щось оновити або шукаєте, що подарувати своїм друзям-геймерам на Новий рік, то вам до Techno Sakura. Тут ви знайдете хороші девайси за доступними цінами і можливість скласти замовлення потрібного вам девайсу з Китаю. Там зараз ще й конкурс невеликий. За донат від ста гривень на збір для мого батька ви отримуєте шанс виграти рандомний подарунок. Ви бачите ку ар-код на екрані, а також знайдете посилання в описі. А тепер давайте повертатися під воду. Після початку нової гри нам ще й декілька ботів підкинуло, ну дякую чи що. Першим ділом я пройшовся по аванпосту, щоб взяти завдання. Аванпости, як ви могли зрозуміти, це місце побудоване та заселене людьми. На них ми отримуємо завдання, купляємо або крафтимо припаси. Також на них нам іноді будуть зустрічатися різні івенти, типу рандомних зустрічей або коротких завдань, за які ми можемо отримати трохи грошей, досвіду, ну або ж по голові.
А! Старпом Петрович, на помощь! На капітана якісь нефори з ключами напали. Поможи!
Як ви вже могли зрозуміти, кожна така станція належить певному угрупуванню. Якщо хочете дізнатися детально про кожну фракцію, то можу зробити для вас окреме відео. Після отримання завдань я пішов детальніше знайомитися з нашим судном. Скажімо так, це було цілком повчально. Тепер я знаю, що в нижній люк краще не ходити без скафандру. З горем пополам я запустив свою першу з ботами місію. Першим ділом, як справжній капітан, я взявся командувати своїм персоналом. З ботами робити це ми можемо за допомогою колесика миші. Кожен бот має свої сильні та слабкі сторони. Ну, якщо чесно, то більше слабких, але це таке. Тож кожен краще виконує певні задачі. Хоча в цій грі вам нічого не заважає стати медиком з отруєним ножем та, та шприцогарматою, набитою ціанідом, та йти вбивати все, що шевелиться. Добре, повернемося до нашого завдання. Нам потрібно було перевести якісь мутні яйця на сусідню станцію та вбити раптора. До речі, про сусідню станцію. Як ви вже могли помітити, вся мапа в грі – це такі собі точки з заселених аванпостів, та ще й пустих ділянок землі, які об'єднані печерами. Щоб в пустих місцях теж з'являлися аванпости, Нам не потрібно їх будувати чи наймати підводну бригаду будівельників, а просто активувати найближчий маяк. Це дасть нам певний шанс за кожен заплив, що в такій точці побудується аванпост, який буде належати якійсь рандомній фракції. А ось і наші перші жертви з'явились, поки я вам тут про мапу бубнів. Ну як жертви? Я думав, що то жертви, проте після декількох секунд бою з ними я згадав, що жертви тут все-таки ми. Дуже не вистачало пушки попереду корабля, так як вона не йшла з ним в комплекті та мала докуплятися окремо. Ох вже ці прокляті капіталісти, навіть під водою є. Якимось чудом, виконавши завдання, я зміг допливти до наступної станції, де одразу побачив плакат, з яким міг взаємодіяти. Коли я проявив всю свою артистичну душу, намалювавши щось на плакатах прямо на очах у охоронця, я думав, що він також проявить усю фантазію з цим самим маркером та з моїм задом. Проте все обійшлося. На радощах я пішов і купив собі нового члена екіпажу, та зовсім забув про передню гармату, яку так хотів купити. Ну, прекрасно. Тепер у команді на одного ідіота більше, а гармати нема. Ну, з горем в серці я закінчив приготування і поплив на наступну місію. Вбив кількох рапторів і натрапив на маяк, про який згадував раніше. Півтори тисячі на дорозі не валяється, тож я вирішив його активувати. Як виявилося, для його активації треба було взяти з собою паливний стержень, щоб активувати реактор та запустити сонар. Після того, як я це зробив, я хотів побігати, полутати станцію в пошуках безкоштовних ресурсів. Проте моя ласточка була атакована, і я побіг на підмогу ботам. Ми змогли відбитися, проте, якби я прийшов трішечки пізніше, то моя субмарина стала б новим рестораном в Бікіні Ботом. І тут я вирішив, що ця гра точно створювалася для гри з друзями, проте чи було це гарною ідеєю, я й досі не впевнений. Ну, якось так і почалося наше занурення. Після створення нових персонажів першим ділом пішли взяти завдання. Я ще й вирішив нашу економіку трішки підняти, проте щось пішло не по плану.
Так, я на ігрі з ботами усвоїв, що нам. А, у нас нема денег, щоб пушку зверху установити. Ну ладно. Я в них вкраду. О! Ладно, ладно, я нічого не брав.
Оці руки нічого не крали.
Трошечки не розібрався, як попасти всередину човна,
А що це за круговое наєбалово? Чо мені без батарейок глайдер дали?
Ой! Ой! А наш корабль що, не там?
Тут просто двері відкриті були.
Ну я їх відкрив, просто бач, знизу ніхуя нема. А, нам туди.
Я ж казав, що тут аж шлюз такий.
Але ці маленькі труднощі не завадили нам оглянути наше нове місце проживання. Після знайомства з нашою підводною ласточкою ми нарешті попливли на нашу першу місію, якою був видобуток та доставка урану для сусідньої станції. Перший заплив пройшов майже без складностей. Ми просто допливли до урану, який знаходився прямо під сусідньою станцією. Я знайшов капітанський сейф з додатковою зброєю, після чого ми закінчили нашу місію, отримали трохи грошей на наш рахунок, обговорили наш сімейний бюджет.
А ти вообще безсовісний, жаловання мені не давать.
Ми тут домовились з однією командою про доставку матеріалів, але ті хлопці десь загубились.
<laughs> Не ігнорируй мене, гніда.
Ну ладно, ладно.
Знову взяли завдання, цього разу нам точно доведеться вступити у бій, бо це одне з завдань, а інше завдання – це перевезення дивних інопланетних яєць. З надією не повторити долю команди з фільму «Чужий», ми вирішили до тих яєць навіть не підходити і пошвидше попливти на наступну станцію. Від першої пачки монстрів, як справжні воїни, ми втекли.
Нас де зверху?
Зверху я зараз постараюсь їх або пливти тихенько. Вони нас не замітили.
Сонар.
Я плив їх. Вони на нас не кинулись.
І не дарма, бо як тільки ми зустріли нову зграю рапторів, вони були в сліпій зоні корабля, і ми пішли на дно. Проте ми не здалися, швидко відремонтували човен, щоб узяти реванш. Але щось явно знову пішло не по плану, нас знову почали їсти, в реакторі закінчилося паливо, і я вже змирився зі своєю долею корму. Проте ми досить швидко повернулися у стрій, щоб е- знову потонути. Поки не було світла, на нас напали і потрапили у корабель. Тож нам довелося вирішувати цю проблему в рукопашному бою.
Сука.
Огонь! А! А! А!
Ну, вроді у Блядь.
Держи його.
Держу. <chuckles> Всё, він здох.
Щас.
Ще, ще там є, ще один. Я гарпуни забираю.
А ну иди сюда, падаль, це мій корабль.
А ти сука!
Все, убив.
Я ж гарпуни достать з них не можу. Держи його, каже.
І от, нарешті, ми все ж таки змогли. Змогли всіх вбити та попливти далі. Якщо не згадувати, як позорно ми потонули перші два рази, то навіть непогано змогли впоратися. Підкресливши свою любов до Назара, ми попливли далі. Ми добили останніх плазунів і майже гордо, і майже переможно попливли до аванпосту. Ми ще довго плавали холодними водами Європи, заробляючи гроші та славу. Побачити продовження наших походів зможете у моєму Twitch каналі. Усім удачі та побільше таких друзів, щоб могли з вами пограти у все, що завгодно.